Працюємо і в дощ, і не в погоду. Ось таке, чому показую це відео. Тут плоский дах. Так, мембрана, її не можна пошкоджувати ні в якому разі, навіть тут не можна болгаркою різати. Три ряда панелей по 4 штучки, 580 двохсторонні. Ось така конструкція, ніде нічого не тінить. Перевірено. Ось там другий стрінг. Зараз збільшу. Ось. Все цивільно, все сховано. Прокладена ще одна мембрана для того, щоб не пошкоджувати саму покрівлю. Якось так. Йдемте ще внизу, покажу красоту. Ось тут, до речі, теж все в гофрах. Все, як книжка пише, ось такі блоки. Це баластна система, так називаємо. Йдемте вниз. Це що ми бачимо? Це перша ця партія, що вперше в історії є українська мова з коробки. Тобто зразу українська мова де є з коробки. Нічого не потрібно було прошивати, міняти. Повністю українська мова. І, до речі, прям то, що з чим я борюся завжди. Дивіться уважно. Українська, польська, німецька, венгерська, іспанська, англійська, українська. Де російська? Нема російської. Тому, будь ласка, запам'ятайте це, де є і російська мова нестиковка. Тому ще раз переконую, що нема в мене в Тіктоці російської мови. Ось така красота, це крім української мови тут ще і так все гарно, але сьогодні не можемо наміряти сонце, бо вже воно зайшло, щоб коректно підключити. Тобто це буде неповне відео, але вже на акумуляторах будинок працює. Всім гарного вечора.